З 2026 року уряд України планує щорічне підвищення тарифів на електроенергію у межах 10-20%, що зі значною ймовірністю вплине на побутові витрати українців. Водночас протести російських обстрілів усе це загрожують стабільності енергосистеми. Наскільки виправдане це підвищення, чи зможуть українці його витримати і чи можливі нові блекаути, яка роль міжнародної підтримки в енергетичній сфері України? Про все це говоримо далі. І вже з нами на прямому включенні Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю вас також. Слава Україні!
Героям слава! Тож, пане Володимире, давайте розпочнемо з того, чи дійсно нам слід українцям очікувати ось цього поступового здорожчання на 10-20% з якоюсь періодичністю саме цих тарифів. Давайте з цього.
Ну, ви знаєте, що ми живемо в такі часи, що можна очікувати будь-чого, да, в тому числі і підвищення тарифів. Ну, на сьогодні якихось передумов для цього не існує. Те, що були певні заяви окремих представників державних органів, це ще ні про що не свідчить, оскільки компетенцію стосовно підвищення тарифів має для населення, зокрема, має Кабінет міністрів, Мінекономіки, НКРЕКП, да, насамперед. І, на мій погляд, поки що ніяких підстав підвищувати тарифи немає для населення. Чому? Тому що вже впродовж війни вони два рази підвищувалися, в цілому підвищились десь в 3,5 рази. Я думаю, що це і так велика напруженість для населення, ці були підвищення. Крім того, немає жодного сенсу підвищувати тарифи, якщо не зробити аудит тих коштів, які використовуються від цього підвищення тарифів. Да? Ну, насамперед, державних компаній найбільших – це компанія «Енергоатом» і компанія «Укргідроенерго». Ці компанії, вони виконують функцію так званої ПСО, тобто, ну, дотації для населення. Десь приблизно на рівні 165 мільярдів гривень щороку. Так ось, згідно звіту тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, то частина грошей, які отримались Енергоатом від підвищення тарифів для населення, то вони не дуже правильно були використані, так м'яко кажучи. Тобто в результаті у компанії з'явився величезний прибуток Енергоатома. Крім того, у них якісь дивне збільшення відбулося амортизаційних нарахувань там в 4 рази.
І зрозуміло, що вони готувалися, компанія «Енергоатом», будувати третій, четвертий блок Хмельницької атомної станції. Да? Чи потрібно це зараз під час війни витрачати кошти, підвищувати для населення, яке і так бідує дуже сильно, да? Тобто багатьох людей не вистачає буквально на їжу. Значить, чи потрібно це робити? Ну, я дуже сумніваюся, що нам потрібен входити в цей довгобуд російських атомних блоків, російського мотлоху цього, значить, і входити довгобут і витрачати щороку мільярди доларів, невідомо скільки часу, да, під час війни. Тому я думаю, що тут треба розібратися. Крім того, треба розібратися, куди гроші йдуть на Нафтогаз України. Теж потрібно зробити аудит, тому що можна скільки завгодно підвищувати гроші, але підвищувати ціни, вибачте, да, але якщо ці гроші не будуть використовуватися на потреби саме енергетики, саме підвищення безпеки, там, значить, покращення умов енергозабезпечення споживачів, захист інфраструктури, то це нічого не дасть. Розумієте? Тому я думаю, що під час війни уряду потрібно 7 разів відміряти, ніж один раз, і потім один раз відрізати, да? Перед тим, як підвищувати тарифи. Особливо я не дуже в це вірю. Не дуже в це вірю. Чому не дуже вірю? Тому що можливо, там на наступний рік, там, чи коли рано чи пізно будуть вибори в Верховну Раду, там, президента. І це практично, якщо будуть підвищені ці тарифи до всіх інших проблем в Україні, це практично ставить хрест на уряді, на правлячій партії. Тобто це критично знизить їхні рейтинги, тому що ви ж пам'ятаєте, правляча нинішня партія, вона казала, що коли вони прийдуть до влади, то вони знизять тарифи. Да? Це був же основний лозунг такий партії зелених, що ми прийдемо і все ми знизимо, тому що там Роттердам плюс дуже поганий, багато політиків, пам'ятаєте, розкрутились і стали депутатами і зайняли високі посади в уряді на Роттердамі плюс, а прийшли до влади і вони не знизили тарифи, а підвищили в 3,5 рази, і вже всі мріють про те, коли цей був Роттердам плюс. Да? Значить, тому я думаю, що тут багато спекуляцій, і я вважаю, що да, якщо б у нас була нормальна ситуація в країні, не було б війни, у людей був нормальний платоспроможний попит, То, мабуть, цим треба було займатися. Да? Тому що у нас дійсно на сьогодні ціни для населення на електричну енергію, на газ, вони занижені порівняно з країнами Європейського Союзу. Але ж потрібно враховувати, що країна в біді, і що просто у нас нема таких зарплат, а в багатьох людей взагалі нема джерел існування. Тобто люди залишилися без домівок, без житла, без роботи, без нічого. Можна мільйони людей. Да? І не можна порівнювати нашу ситуацію, наприклад, ситуацію в Бельгії там, чи десь в Данії, да? Тобто, і ставити наших людей під час війни в один ряд, значить, з такими з європейськими бюргерами. Да? Значить, кажуть, що от той бюргер може платити, так і ви платіть. Да? Тобто, ну це так, це не працює. Просто збільшиться кількість неплатежів. Обсяги неплатежів, вони будуть критичні. Тому мені здається, що тут не потрібно поспішати, треба розібратися в цій ситуації. Ну і крім того, чомусь всі говорять, у нас звикли говорити от про ринок електричної енергії, про газ, от що там ціни зростають вже, якщо щось, то великий, великий інтерес, люди незадоволені, весь час це в фокусі уваги. А чомусь ринок нафтопродуктів, який не менший, ніж ринок електричної енергії чи газу, да, який теж впливає на все, на продукти харчування, на інфляцію, на добробут людей. Чомусь там вони зростають і зростають ціни на нафтопродукти, да, і ніхто не помічає, розумієте? І всім якось все рівно. Да? Якось він нас, цей ринок нафтопродуктів випав із фокусу ЗМІ. І всі чомусь сконцентрувались на ринку електричної енергії і газу. Мені здається, що ринок нафтопродуктів, він ще більш важливий для економіки сімейного бізнесу, сімейного бюджету, добробуту людей, стану інфляції, взагалі економічної ситуації в країні, ніж ринок електричної енергії і, значить, природного газу. А чому приділяється більше увага електричної енергії і газу? Тому що МВФ не цікавить ринок нафтопродуктів, а МВФ саме цікавить ринок електричної енергії і газу. І ось прибула у нас делегація МВФ, зараз ведуться перемовини, і для того, щоб задобрити МВФ, мені здається, що і роздаються в уряді такі заяви, тому що це вимоги МВФ, щоб їх, а як вони поїдуть, то про це забудуть.
Пане Володимире, давайте тепер поговоримо про те, що дійсно, якщо говоримо про українські тарифи, які є одними з найнижчих наразі у Європі, то є якась же ж об'єктивна ціна тарифна. І якщо українці її не сплачують, то хто доплачує тоді хто ось ці гроші додає до ціни?
Ну, знаєте, що промисловість у нас сплачує повну ціну електроенергії, і у нас середньоєвропейська ціна зараз для промисловості, для комерційного сектору, можна сказати, для великої промисловості, для металургів, для значить, військової промисловості, для дрібного бізнесу ціна практично європейська, середньоєвропейська. Для населення вона нижча. Чому? Тому що її субсидує компанія насамперед «Енергоатом» і меншою мірою «Укргідроенерго». От, наприклад, та ж «Енергоатом» компанія в цьому році субсидує населення десь на 165 мільярдів гривень. Да? Але в «Енергоатома» є гроші. Там у них є достатні прибутки, які вони заробляють саме на комерційному секторі. Розумієте, вони десь половину своєї електроенергії, навіть більше, продають комерційному сектору і заробляють великі гроші, а половину населенню. І так сказати, з тих прибутків, надприбутків, що вони отримують з комерційного сектору, вони можуть покрити собі, значить, ті витрати, які йдуть для населення, да? Тобто ці субсидії. Отак от працює система. Це вона не дуже гарна система, вона не європейська система, тому що в Європейському Союзі по-іншому працює цей механізм. Там не підприємство фінансує, а фінансує державний бюджет малозабезпечених людей. Ну, мабуть, ви знаєте, саме адресними субсидіями. Тобто ті люди, які, значить, малозабезпечені, то вони подають заявки відповідно, розглядають їх і їм надають, якщо вони проходять по критеріям, їм дають субсидії з державного бюджету. Да? Тобто так, адресні субсидії, але ніхто ніде в Європейському Союзі не субсидує населення дешевою ціною, субсидують адресними субсидіями, тому що є проблема в чому? Тому що на сьогодні найбільшу вигоду від цих субсидій отримують не бідні, а отримують багаті. Да? Розумієте? Тому що багаті більше споживають електричну енергію. У них є басейни, там, я не знаю, у них є величезні там площі, які потрібно освітлювати, у них є електроопалення і так далі. Тобто вони в десятки разів, є люди споживають десятки, 20-30 разів більше, ніж середня якась сім'я. І ось виходить, що бюджет фінансує в 20 разів, 30 разів більше тих, які так є мільйонерами там, чи мільярдерами, да, тобто їм допомагає ще державний бюджет. Ну, мені здається, що це неправильно. Тому гроші з державні гроші з державних компаній, з державного бюджету, вони мають іти саме тим, хто цього потребує. Вони не мають іти там на мільярдерів чи на мільйонерів, як зараз, да? Тобто, чи на народних депутатів, які теж не бідні, чи членів уряду, які теж, значить, отримують величезні субсидії через ці дотації. Розумієте?
Пане Володимире, а як змінити ось цю схему? Тобто, от внутрішньо ми всі розуміємо, що зараз ну, це логічно, що будь-яке підвищення тарифів, воно дуже погано буде відбуватися на українському суспільстві, тому що в більшості своїй українці зараз дуже важко виплачують навіть ось ці комунальні послуги. З іншого боку, ви говорите про те, що держава має більш правильно розподіляти ось ці виплати і з розумінням робити ось ці програми субсидій. І не бути вже спонсором ось цих мільйонерів і мільярдерів, які і так, в принципі, можуть заплатити загальну суму за те, що вони використали ту електроенергію для того, щоб підігріти свій басейн. Тож, як це все зробити? Чи є інструменти правильні у держави, у уряду, у політиків, у економістів для того, щоб ось це все було правильно розраховано?
А вони є, ці інструменти, вони в Європейському Союзі давно вже працюють, ці інструменти, про які ж я сказав, адресні субсидії. Да? Тобто, коли людина фінансується, субсидується не дешевою ціною електричної енергії, всі підряд, і багаті, і бідні, а коли всі сплачують однакову ціну, ринкову, але бідні отримують додаткові субсидії, адресні субсидії. Розумієте, тоді гроші не витрачаються, не розпорошуються. А нам ці гроші дуже потрібні зараз під час війни. Але не хочуть у нас вперто переходити до цієї системи, зважаючи на тиск МВФ, Світового банку, Єврокомісії і так далі. Ну не хочуть у нас переходити наші політики, хоч вбий, на цю систему. А чому не хочуть переходити? Тому що вони самі не хочуть оплачувати високі тарифи. Так їм вигідно, вони мають, я ж кажу, басейни, мають там, значить, якісь теплиці, там, і ще величезні там площі опалення, значить, і вони не хочуть просто сплачувати, і тому вони не хочуть переходити на адресну субсидію. Тобто, думаючи насамперед про себе.
Але ж давайте тепер поговоримо більш детально, знаєте про що? Ось ці правила для отримання субсидій, для того, щоб їх прописати, потрібно спочатку, давайте вже тоді говорити про те, що спочатку потрібно ввести правильний, наприклад, прожитковий мінімум і показати економічно, яка ситуація зараз так є з тими коштами, на які не можуть вже виживати українці. Тобто треба для того, щоб ось ці інструменти субсидій прописувати, дуже багато речей зробити, підтягти під реалії. Чи можливо це зробити тоді? Тому що, наприклад, якщо, умовно кажучи, людина отримує там 15 тисяч гривень заробітку, так, або 20, для будь-якого нормального українця зрозуміло, що вона не може оплачувати 50-70% ринкового кошту вже за комунальні послуги. Тобто, от як це зробити тоді в реальності? Чи існує знову ж таки тоді чистий інструмент для того, щоб з одного боку і держава отримувала свої кошти, а з іншого боку і люди останні кошти не віддали за те, щоб в них просто в кімнаті було світло?
Ну, під час війни цей механізм, про який ми говоримо, важко впроваджувати. Важко, тому що якщо, наприклад, там в 2008, 2009 році більшість людей могло сплачувати ринкові тарифи, да? Тому що була економічна ситуація набагато краще, економіка якось розвивалася, значить, і значить, зростав потужно ВВП, люди отримували більше грошей, тоді їм це можливо було. І потрібно це було робити. Але це не було зроблено. Да? Значить, а під час війни робити це набагато складніше. Чому? Тому що коли раніше там було, ну, умовно кажучи, в кращі часи незалежності України там 15% людей, які не могли сплачувати, і їм потрібна була субсидія, да? То зараз таких людей не 15%, а таких людей десь, мабуть, відсотків 50. Да? Тобто іде, і відповідно потрібні більше кошти, більше субсидії. А йде війна, правильно? Значить, і тому це важко зробити. Але, на мій погляд, можна дуже просто не субсидувати, не, значить, щоб Енергоатом, да, не розпорошував гроші, да, там 150 мільярдів, там, там така складна система йде, система ПСО, да?
Є, ну, там, значить, Гарпок є, Гарпок там продає електроенергію, а потім Енергоатом компенсує. В общем, можна заплутатися, і в результаті там втрачається, нічого, крім боргів, не створюється, да, і великих проблем. Так якщо ці гроші є у Енергоатом 160 мільярдів, 165 мільярдів, да, які він допомагає населенню, да, то що потрібно зробити? Потрібно зробити податок на цей Енергоатом, створити відповідний соціальний фонд, да? І щоб ці гроші йшли незрозуміло куди, а конкретно на людей, розумієте, на їх субсидії, щоб ціна була ринкова, але ці гроші йшли на конкретних людей. І тоді можна було би зекономити десятки мільярдів гривень на тому, щоб не субсидіювати багатих. Чи тих, хто може оплачувати. Розумієте, це дуже просто зробити, але цього чомусь ніхто не хоче робити. Тобто гроші ж є, ось вони в Енергоатомі, да, от. І він і так субсидує, але за схемою, значить, з низьких цін. Але ж можна так же само субсидувати малозабезпечених за схемою адресних субсидій, а люди нічого від цього не втратять. Вони будуть, значить, як сплачували, так і будуть сплачувати. Розумієте? Але просто не будуть сплачувати, значить, просто багатим доведеться сплачувати набагато більше, в десятки разів. Да? Тобто вони цього не хочуть робити. От тому, а вони ж там сидять в парламенті, представляють інтереси в парламенті всяких людей таких от заможніх. Вони не хочуть, вони хочуть теж отримати субсидії, тому що у них великі маєтки. І якщо буде ринкова ціна, їм доведеться платити там з електроопалення за, значить, за всі ці сауни, всі інші речі, ну, десятки тисяч гривень щомісяця додатково.
Пане Володимире, а хто має ось ці гроші, наприклад, в Енергоатомі перевірити, чи доцільно вони, наприклад, витрачаються, чи є такий орган, який це перевіряє? І, по-друге, чи вистачає взагалі в принципі зараз електроенергії для того, щоб у українців було світло вдома? І давайте ще поговоримо трішечки про залежність України від, наприклад, наших сусідів, які можуть енергетику з нами ділитися, так, у яких ми купуємо ось це все. Давайте про це більш детально поговоримо, в якому тут ось це питання стані.
Ну, відповідає за ціноутворення у нас НКРЕКП. Це регулятор такий, він має право все перевіряти, все відслідковувати, відповідно визначати тарифи, також уряд. Ну і я ж вам казав, що має право також тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Я теж був експертом цієї комісії, ну і зараз є там ще, значить. І, в принципі, вони ж встановили, що значні кошти, вони є всі ознаки. Я не суддя, не прокурор, але є певні ознаки того, що кошти того ж Енергоатома не дуже цілеспрямовано були використані. Це не мої слова, це звіт, який затверджений рішенням Верховної Ради України і підписаний головою Верховної Ради України. Да? Це факт, юридичний факт встановлений, що гроші, великі гроші витрачались не цілеспрямовано. Розумієте, що з цим робити? Ну, я не знаю, що з цим робити. У нас достатньо відповідних органів, державних служб, щоб щось з цим робили, за це вони отримують кошти. Правильно? Я так розумію. Значить, і за це ми, так сказати, сплачуємо податки великі під час війни, щоб вони працювали. Але не всі хочуть працювати, не всі хочуть виконувати, на жаль, свої функції. І тому, в принципі, всі є підстави для того, щоб нам застосувати більш ефективний механізм субсидій. І це б дозволило нам зрушити серйозно проблему боргів в енергоринку. Це б дозволило виконати умови МВФ і отримати додаткові значні кошти на розвиток. Це б дозволило нам би покращити інвестиційний клімат в енергетику і залучати вже інвестиції, не тільки дотації, не тільки кредити під державні гарантії, а інвестиції. Все це можна робити, давно можна було робити, ну чомусь не робиться. Тому що я хотів би вам нагадати, що у нас просто таке у людей свідомість вбили ще при Кучмі, за Кучми, да? Тобто, коли, пам'ятаєте, Кучма весь час кричав, що буде дешевий газ, всім буде хорошо, давайте купувати в Росії газ, там дешево і все буде добре. І ось ми понакупляли цей дешевий газ в Росії, значить, потім влізли в борги, потім за цей дешевий газ, значить, віддали Чорноморський флот, да, за цей дешевий газ віддали свої, так сказати, стратегічну авіацію, значить, системи ракети віддали, більше тисячі ракет і все. Але Кучма кричав: дайте нам дешевий газ. От я такий хороший, я всім даю дешевий. От бачите, чим це обійшовся нам дешевий газ. А тоді, якщо б впровадили нормальну європейську систему, ми б зекономили десятки мільярдів доларів. Не потрібно нам було би розраховуватися Чорноморським флотом, не потрібно нам було би підписувати ці харківські угоди, не потрібно нам було би, значить, віддавати Росії за борги стратегічну авіацію, яка нас бомбить сьогодні, да? І ці ракети. Розумієте, от в що обертається така нерозумна цінова політика на газовому ринку.
Пане Володимире, я думаю, що це не остання наша з вами розмова і не остання наша з вами намагання знайти відповіді на ось ці питання, тому що йде опалювальний сезон. Наш ворог все ще існує. Російська Федерація, на жаль, ще не розпалася і не щезла з цієї планети. І тому я думаю, що у нас дуже багато з вами ще тем для того, щоб обговорити у прямому етері, але на сьогодні мусимо з вами вже прощатися. Щиро вам дякуємо, що ви знайшли для нас час, і дякуємо, що Дякую, що, по-перше, включилися, а по-друге, надали таку глибоку аналітику нам.
Дякую за запрошення.
Я нагадаю, Володимир Омельченко, директор енергетичних та інфраструктурних програм Центру Разумкова, був з нами на прямому включенні. З ним говорили про те, якими тарифами по електроенергії будуть українці користуватися вже з 2026 року. Щиро дякуємо і прощаємось до зустрічі. До побачення.
До зустрічі. До побачення.